Всім привіт, це ігри до столу. У цьому відео я хочу розкрити бойовку рольової системи «Дюна. Пригоди в Імперії», чи, як вона тут називається, система конфліктів. Особисто для мене вона була найважчою частиною системи. Не те, щоб вона була складна технічно, просто трохи важко було на неї перелаштуватися після D&D подібних бойовок. І одразу хочу застерегти від проводження аналогій з бойовкою D&D, Pathfinder чи інших тактичних систем. Тут, звісно, є схожі речі, але намагання проводити паралелі буде заважати розумінню певних особливостей. Також рекомендую подивитись інші мої відео про механіки Дюни, адже я буду активно використовувати термінологію та поняття, які я вже розглядав. Посилання у описі. Отже, Дюна є доволі наративною системою, тому і система конфліктів надає простір для інтерпретації. Творці гри зазначають, що їх система розроблена, щоб однаково працювати для різних масштабів – від дуелі до планетарної війни. Тому ігромеханіка для будь-якого масштабу та контексту буде виглядати однаково, просто у різних типах конфліктів будуть використовуватись різні активи. Самі розробники виділяють 5 типів конфлікту. Duel – двобій у українській локалізації, говорить сам за себе. Skirmish – сутички, невеликі бійки, які найбільш схожі на звичну вам по D&D бойовку. Warfare – бойові дії, битви у масштабі планети, коли ви керуєте цілими арміями. Інтриги – соціальні конфлікти, де бій відбувається за допомогою інформації і слів. Шпигунство – умовні стелс-місії із проникнення. Але перш ніж говорити про них у деталях, розкажу про загальну систему, яка вже потім буде надягатися на певний тип конфлікту. А зараз хотів би трохи поговорити про модельки для рольовок та настільних ігор загалом. Я от нещодавно замовив собі героїв нашої кампанії по Страду – Сіміана, Сіракс та Джонаса, і хочу поділитися місцем, де це можна зручно зробити. Допомогла мені в цьому майстерня 3D-друку «Драконів Світ», посилання у описі. Вони займаються друком як і свого асортименту, так і за вашими STL-файлами. У них в Телеграмі можна знайти інформацію про те, де можна створити безкоштовні STL-файли в онлайн-конструкторах, поради з їх створення та іншу корисну інформацію. Також там ви зможете знайти приклади друку та поспілкуватися про асортимент. А за промокодом «Ігри до столу 5» ви отримуєте 5% знижки на будь-яке ваше замовлення. Тож переходьте за посиланням та покращуйте свої офлайн-ігри чудовими модельками. Конфлікт, власне, це не є обов'язково фізичний бій. Спроба шантажувати опонента – це теж конфлікт. Кожна перевірка у конфлікті буде репрезентувати якийсь епізод чи серію подій, а не один удар меча. Тому у системі немає чіткої прив'язки по часу. Ваш хід може відбуватися як кілька секунд у дуелі, так і кілька годин чи днів на рівні бойових дій. Шкода у конфлікті не обов'язково має бути фізичною, це може бути втома, втрата фінансування тощо.
Ну і поразка у конфлікті не обов'язково має означати смерть. Це може бути укладення невигідної угоди чи втрата репутації. Основною одиницею у конфлікті є актив. Саме активи ми будемо переміщувати та застосовувати проти активів опонента. Просто у різних масштабах ми будемо оперувати різними активами – зброєю у дуелі та компроматом у інтризі. Загалом активи можна поділити на два види – матеріальні, такі як меч, загін, орнітоптер, та нематеріальні – підкуплений охоронець, дезінформація, знання про слабкі місця опонента. Також у кожного активу є якість від 0 до 4, але поки не будемо про це. Другим важливим елементом у конфлікті є зони. Власне, кожен конфлікт буде ділитися на зони, і знову, в залежності від рівня конфлікту, зони можуть репрезентувати різні речі. Частини тіла у дуелі, регіони у бойових діях чи сфери впливу у інтригах. Найпростіші конфлікти взагалі можуть мати одну єдину зону. У зони можуть бути спеціальні умови, найчастіше репрезентовані рисами. Наприклад, зона болота у бойових діях може мати рису важкопроходима територія, а зона алеї у сутичці – без освітлення. І ці риси будуть впливати на перевірки, які робляться в відповідних зонах, так само, як риси персонажів. Розглянемо теорію, після чого я покажу приклад конфлікту. Отже, у конфлікті ми матимемо певну кількість зон, в яких будуть знаходитися активи учасників конфлікту. І учасники будуть по черзі використовувати ці активи одне проти одного, робити ходи. Коли кожен персонаж в конфлікті зробив свій хід, починається новий раунд. Ініціативи чи подібної цій ДНДшній механіці у Дюні нема. Натомість всі учасники діляться на сторони, і кожна сторона сама обирає, хто буде зараз ходити. Зазвичай починає сторона гравців, якщо тільки нема наративної причини почати опонентам, або якщо майстер не заплатить дві загрози, щоб почати першим. Сторона обирає персонажа, який буде ходити, і він чи вона робить дію. Після цього передає можливість походити стороні опонента. Так повторюється, поки всі не походять. Якщо на одній стороні менше учасників, то інша сторона буде робити кілька ходів підряд, коли менша сторона вичерпає персонажів. Останній, хто ходить у раунді, передає можливість почати новий раунд протилежній стороні. Або платить два імпульса, чи надає дві загрози, чи платить дві загрози, якщо це майстер, щоб зберегти це право за своєю стороною. Важливо пам'ятати, що активів може бути більше, ніж учасників конфлікту. Просто один учасник може мати кілька активів у грі і буде обирати, що саме він використовує. Але кількість ходів залежить саме від персонажів, а не активів. Це було б дуже схоже на гру у шахи, якби не можливість впливати на чергу ходів. Кожен персонаж після свого ходу має право заплатити два імпульси чи загрози, щоб зберегти ініціативу і дозволити походити іншому персонажу на своїй стороні. Або ще раз походити самому, але будь-які перевірки матимуть додаткову складність 1.
Таким чином, одна сторона може зробити два ходи підряд. Але не варто забувати, що таким чином вичерпується загальна кількість ходів сторони у раунді. Якщо сторона зберігла ініціативу, то вона не може ще раз зберегти ініціативу, поки хтось із опонентів не зробить хід. Тепер, якою, власне, може бути дія? Це або переміщення активу, або використання активу. Розглянемо спочатку переміщення. Гравець переміщує один свій актив, або персонажа у певних випадках, з поточної зони у сусідню. Він може заплатити два імпульси або дати дві загрози майстру, щоб пересунути цей актив на одну додаткову зону, або пересунути ще один актив. Альтернативно, можна спробувати зробити пересування більш вигідним, але з ризиком. Тоді гравець заявляє, що робить переміщення або непомітно, або зухвало, провокуючи реакцію. Таке ризикове пересування активу потребує перевірки, якої залежить від контексту, зі складністю 2. Успішне непомітне переміщення зменшує вартість збереження ініціативи до нуля. Успішне зухвале переміщення дозволяє перемістити один актив опонента. У разі невдачі будь-якого з варіантів ви все ще переміщуєте свій актив, але не можете заплатити імпульс за переміщення у додаткову зону та не можете зберігати ініціативу. А опонент може отримати додаткову вигоду проти вас. І нарешті, як можна застосовувати актив? Напад на противника, щоб зашкодити йому чи здолати. Спроба вивести актив з гри. Спроба створити нову рису для сцени або новий актив для себе чи союзника. Спроба подолати перешкоду оточення. Спроба отримати інформацію про ситуацію. Спроба прибрати рису чи ускладнення, яке заважає союзнику, чи спроба допомогти переможеному союзнику. Це завжди перевірка умінь. Чи буде це звичайна перевірка, протистояння чи тривала перевірка, залежить, як завжди, від ситуації. Наприклад, атака – це, скоріш за все, протистояння, адже опонент захищається. Успішним результатом є перемога над опонентом. Або якщо це помітний чи ігровий персонаж, то це буде вже тривала перевірка. І треба буде здобути ще додаткових перемог. Кількість очок вимоги, здобутих за успіх, дорівнює 2 плюс якість активу. Цільова кількість очок вимоги буде дорівнювати значенню релевантного уміння. Наприклад, бою, якщо це, власне, бій, або спілкуванню, якщо конфлікт соціальний. Тож у вашого персонажа може бути різне ХП для різного типу конфлікту. Переможений персонаж більше не може брати участь у конфлікті. Не обов'язково через смерть, але йому можна нанести так звану тривалу поразку – lasting defeat. Це може бути дуже серйозне поранення, від якого персонаж ще не скоро оговтається, або безповоротні втрати репутації. Щоб завдати таку шкоду lasting defeat переможеному персонажу, треба заплатити два імпульси після атаки, яка його перемогла.
Один раз за сцену важливий персонаж має право протистояти поразці, тобто не отримати поразку, а продовжити конфлікт. Ну і персонажі можуть допомагати одне одному, витратити дію на допомогу, щоб прибрати Lasting Defeat, або почати тривалу перевірку із вимогою 4 плюс якість активу, яким була нанесена поразка, щоб власне цю поразку відмінити. Розумію, якось дуже всього багато і складно. Тому, я думаю, пора переходити до прикладів. А з тебе лайк і комент, щоб підтримати цей канал. Отже, давайте глянемо на абстрактний конфлікт. Я намалював зони, я намалював активи, синенькі – це наші, червоні – це не наші. І ось на такій мапі вже в цілому може відбуватися конфлікт. Тобто, наприклад, там першим ходом ось цим асетом я спробую ось цей асет знешкодити. Кинемо куби, протистояння, наприклад, це вдалося, він все, його нема. Витрачаю імпульс, щоб продовжити, чи навіть не витрачаю, щось відбувається, наприклад, ось цей асет переміщається сюди і за загрозу переміщається на ще одну зону. Але коли ми дивимося на такий абстрактний конфлікт, то нам може бути не завжди зрозуміло, що саме тут відбувається і що нам треба робити. Тому давайте одразу глянемо на конфлікт, який буде більш-менш схожий на те, до чого ми звикли у умовному D&D чи якійсь подібній системі. Отже, подивимось на сутичку. Наша партія потрапила у засідку на базарі Аракіну, і приблизно ось так це може виглядати. Ми бачимо, я взяв картинку базару і поділив його на умовні зони. Ось це умовно одна велика зона основної площі, тобто внизу, там, де знаходяться всі лотки, і тут знаходяться 4 наших персонажі і 4 солдати Харконенів. Ось ця зона репрезентує ось цей балкончик, і до неї можна переміститись. Ми умовно вважаємо, що десь за цими дверями можна переміститись на цей балкон, там піднявшись. А з цього балкона вже можна ось на цю стінку також переміститися. Тут також маємо балкон. Якщо ми трошки посунемо в сторону ці асети, ми побачимо, що це теж балкончик, в який, я вважаю, можна піднятися ось через ці двері. Отже, тепер зони вже мають якийсь сенс. Ми розуміємо, як мапа побудована. Ось тут я спеціально зробив помітку пунктиром. Я вважаю, що Із цієї зони переміститись прямо в цю зону можна, зробивши якусь перевірку, бо це треба дертися угору по цій стіні, що можливо, але не можна це зробити просто так. У зон може бути якась риса, тобто ось цієї зоні, тобто для цієї зони можна прописати рису, наприклад, висота. Ну і у цих двох зонах теж хай умовно буде ця риса висота, яка може буде давати щось нам для бою. І ось в такій ситуації ми вже можемо починати думати, як ми будемо використовувати те, що ми тільки що навчились. Починають наші гравці, і хай Маркус одразу ж буде битися із солдатом Харконена. Вони кидають куби, і нехай цей солдат буде переможений. Відкладемо його в сторону. Гравці вибирають не використовувати ініціативу Keep the Initiative і передають хід солдатам. Майстер вирішує, що першим буде діяти ось цей солдат. Він буде стріляти, наприклад, Корбіна. Оскільки він знаходиться у сусідній зоні, у сусідню зону стріляти важче, тому він отримує +1 до складності, тобто -1 до успіхів, які накидає. Але він знаходиться на висоті, тому +1 за те, що йому зручніше цілитися. Тому одне одного нівелює. Вони знову кидають куби, і нехай Корбін цього разу виживе. Харконен схибив. За дві загрози майстер вирішує, що хоче Keep the Initiative, але цього разу він номінує іншого свого солдата, щоб той атакував. Ну, тобто робив якусь дію. І він перемістить свій асет гвинтівка у цю зону. І ми будемо казати, що це він прицілився. Тобто зараз вся його увага знаходиться у нижній зоні, він туди цілиться, і ми репрезентуємо це тим, що переміщуємо туди його асет. В VTT можна помітити, що ось це гвинтівка, ось ця червона точка, це саме його гвинтівка. Отже, коли він наступного разу буде використовувати цей асет, він вже не матиме штрафу пострілу у сусідню зону, тому що він туди вже прицілився. Знову ходять гравці. На цей раз хай ходить Хасан. Він вирішує, що це не дуже зручно, що з висоти по ним проводять стрільбу, тому він вирішує переміститися на цей балкончик і хоче зробити це bold, тобто зухвало.
Він кидає перевірку, він, мабуть, навіть купить собі додатковий dice, щоб більше накидати, і, припустімо, він успішно це зробив. Він перемістився сюди, і він каже, що його успішне зухвале переміщення дозволяє перемістити один актив опонента. І ми вирішуємо, ну, тобто гравець за Хасана вирішує, що він хоче перемістити приціл ось цього Харконена до себе. Він відігрує, розказує, як він піднімає гвалт, наче там прям ціла армія атрідів біжить, відволікає на себе увагу, і приціл цього Харконена переміщується сюди. Тобто тут можна вважати, що, наприклад, в цій зоні є додаткова якась риса, закрита зона, тобто в неї важче стріляти. Це, знову ж таки, при будуванні мапи можна все це вирішувати. На цьому він закінчує свій хід і знову передає Харконена. Харконени, наприклад, б'ються з Анною. Наприклад, ось цей б'є Анну і навіть влучає, перемагає. І, як ми говорили вище, оскільки це є класний, крутий ігровий персонаж, то одна така перемога не вбиває її. Тому вона втрачає своє умовне ХП, але ще зможе триматися. Знову ходять гравці. Ще не ходив Корбін та Анна. І Корбін, наприклад, вирішує перемістити свій актив пістоль ось сюди, нагору. І я, як майстер, розрулюю, що для переміщення такого асету, який репрезентує прицілювання, ось ця пунктирна лінія працює як звичайна лінія, звичайне поєднання. Тобто це була його основна дія. Після цього він купляє за залишок імпульсу Keep the Initiative, і йому буде важче сюди попадати, тому що він для себе зробив цей Keep the Initiative, тобто всі його дії будуть на один важчі, і до того ж він стріляє вгору, тобто ще на один важче. Відповідно, він втратить два успіха в порівнянні з Харконеном, який буде захищатися.
І Корбін вирішує, що дуже треба докупати багато кубів, тому він за 3 загрози купить ще 2 куби і буде намагатись перемогти цього Харконена. І, скажімо, йому це вдалося. Відповідно, ось цей асет гвинтівка вже більше не може бути використана, тому що ми вважаємо, що вона є невід'ємною частиною ось цього Харконена. І так далі. В принципі, в Дюні бажано не сильно затягувати кожен конфлікт, бо кожна сторона має кинути куби, коли це contest roll, і це може бути ресурсозатратно в плані часу. Але я сподіваюся, тепер вам стало більш зрозуміло, як можна використовувати ці зони і всі ці муви. І чим мені подобається Дюна, то тут можна міняти масштаби. В один момент ми маємо ось таку сутичку, а в інший момент ми вже дивимось на масштаби міста. Наприклад, у нас є мапа Аракіну, і вже в якомусь конфлікті я ділю ось цю мапу на зони. Наприклад, кожна секція – це якась зона, і асетами тут можуть бути інформатори гравців, чи загони, чи ще щось типу того. Наприклад, може, треба знайти якогось утікача, і треба за допомогою своїх асетів, інформаторів, якось визначити, де він знаходиться. Або потім, коли ви його знайшли, ми переключаємося на зовсім близький конфлікт, тобто дуель. І ми можемо вважати, що, наприклад, за поганця у нас буде Харконен, має дуель з Маркусом. Я їх сюди поставив умовно, просто щоб розуміти, яка сторона за яку відповідає. І так само відіграємо. У нас є ціль, тобто ось ці зони, в яких нам треба успішно використати наш асет ніж або меч. І у такий самий спосіб, переміщенням асетів, використанням асетів, ми будемо намагатися ось цей, наприклад, перемістити до ворога, а цей сюди. Або, наприклад, Маркус вирішить грати більш агресивно, а Харконен більш оборонно. І він одразу перемістить свій ніж до себе ближче, щоб коли Маркус переведе в кінці кінців свій ніж до нього, йому було легше захищатися. Або, може, він спробує таким чином потім знищити цей асет. Знову ж таки, дві людини вже починають грати, починають намагатися якось переміщати і тактично мислити, використовуючи всі ті самі правила. Тобто можна перемістити, використати імпульс, щоб перемістити на додаткову зону, використати ще два імпульси, щоб зробити Keep the Initiative, і це буде важче потім попадати. Ще, може, у них будуть активи щити, які теж будуть їх захищати. Тобто, знову маємо таку тактику, але вже у масштабі дуелі. Це також можуть бути зовсім не схожі ні на які інші приклади конфліктів. Наприклад, зараз будуть мінорні спойлери до Agents of Dune. Я покажу мапу, яка йде до набору. Ви її знайдете, якщо відкриєте коробку. Просто так. Я не буду розповідати детальний контекст, але мапу ви побачите. Ось такий завод. Тут зони прописані ось таким чином. Я не буду вдаватися в деталі, що там саме треба зробити, але тут був взагалі не бій. Тут був, скоріш, пошук. Треба було знайти, де хто знаходиться. І у майстра були свої асети, і у гравців були свої асети, і за тим самим принципом переміщення і використання асетів така міні-гра відбувалась. І тут не треба було всіх знищити чи всіх перемогти, треба було знайти те, що шукалося. А спроба знайти використовувалась використанням асетів. Якось так. Сподіваюсь, стало хоч трошки зрозуміліше. Якщо з першого разу не дуже зрозуміло, не біда. Перечитай та передивись. Ще можу порекомендувати стартер-сет «Агенти Дюни». Там пригода поступово знайомить з усіма механіками як гравців, так і майстра, якому навіть можна не сильно вперед читати і знайомитись з пригодою разом із гравцями. А це були ігри до столу. Став вподобайку, щоб підтримати цей канал, підписуйся, щоб не пропустити відео по іншим настільним рольовим іграм. Та бувай!